Як на місяці, жителі чотирьох громад на Рівненщині скаржаться на аварійну дорогу. Слово за Фемідою. Сім'я судиться із Рівнеобленерго через пожежу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Місячна поверхня або суцільна руїна. Так виглядає одна із доріг територіального значення, що пролягає через чотири громади на Рівненщині. Місцеві кажуть, тут і бампери від автівок літали, і колеса губили. Так, з року в рік надіються на те, що на їхню проблему звернуть увагу. Втім, поки ситуація так і не зрушила з мертвої точки. Більше про те, у якому стані асфальтне покриття зараз та чи варто людям надіятись на якесь вирішення, розповість наша Софія Капінос.
Понад 30 кілометрів руїн. У такому стані нині дорога територіального значення Т-1812, що пролягає через чотири громади – Березнівську, Соснівську, Великомежиріцьку та Гощанську. Днями до нашого телеканалу звернувся небайдужий житель Рівного Ярослав, що часто їздить в одну із цих громад до рідних. Каже, ця проблема існує вже досить давно. Рік тому на цій дорозі планували зробити ямковий ремонт. Втім, щось стало на заваді.
Ну, більше року виїхала бригада, яка вирізає асфальт квадратиками, і вони протягнулися до самого світанку. Далі робота ніяка не проводилася, тому що ці бригади, які чи асфальту не хватило, чи що. І ці квадратики маленькі розбилися на дуже великі квадрати, де зараз можна взяти, якщо заміряти, сантиметрів 20-40 буде глибина. Потім вони якось засипали трошки щебнем, і на цьому ділі закінчилося. Навіть якщо їхати, то не знаєш, в яку сторону тобі повертатися, чи вліво, чи вправо, де тебе яма чекає.
Підтверджують слова Ярослава і місцеві водії. Кажуть, розуміють, що нині поточних ремонтів на цій дорозі ніхто проводити не буде, бо не на часі. Втім, сподіваються бодай на якусь допомогу, оскільки подекуди на цих руїнах залишають колеса власних автівок.
Нема слів. Просто нема слів. Машини нема, як і доріг немає. Їдеш, я вже не раз пробивала тут колесо. Не хочеться сюди їхати, через бабусю їдемо, бо я розумію, що у мене тут більше пального згорить і більше нервової системи піде, щоб проїхати оцю частину.
Катастрофа, повна катастрофа. Там взагалі не можна їхати. Коли воно буде, хто його знає. <laughs> Це по цій дорозі, це біда, вона завжди, ця дорога в нас така була, ну, непроїзна, а зараз то взагалі. Ну і чесно, можна було б щось зробити, я думаю, можна було б засипати якимсь отсєвом чи чимось, але нічого поки що не робиться.
Скільки тут живу, стільки тут погана дорога. Раніше було трішечки краще, правда, проблематично по сторонах, зараз розбилася повністю.
Раніше ще можна було десь минуть, можна було десь об'їхати. Зараз пішли дощі, там особливо ближче центру села, то там взагалі особисто не раз без колеса оставалися. Раніше їдемо десь з Гощі чи звідкись по окраїнах дорога, вроді яма невеличка, вскакуєш на скорості, колесо лопає і все. І диск міняєш, і колесо пробите, і час займає.
Такої ж думки і водії великогабаритного транспорту. Кажуть, дорожнє покриття тут бажає кращого.
Машина ламається, і куди? Тут же ж далі розбивається дорога. Я тут місяць їжджу. Ну, дуже погано. І кажуть, що ніяких перспектив немає.
Про критичну ситуацію із асфальтним покриттям на території Великомежиріцької громади знають і у сільській раді. Втім, нині вдіяти із цим нічого не можуть. За словами заступника голови громади Олега Рогашевського, кілька років тому на території їхньої громади мали провести капітальний ремонт цієї дороги. На це держава навіть виділила кошти, та тоді розпочалися певні роботи. Частину покриття зробили, а згодом через вторгнення окупантів та обстріли відбувся перерозподіл бюджету. Відтак залишилися ні з чим.
В 2021 році було зроблено, як мені стало відомо, проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт дороги, починаючи від цього кілометра і закінчуючи до кінця нашої громади. Я особисто приймав участь як запрошений член комісії по обстеженню мостового господарства для початку проведення капітального ремонту. В січні, в лютому 2021 року навіть почалися роботи, почалося розчищання узбіччя, було завезено 12 тонн щебеню і відсіву для початку цих робіт.
Олег Рогашевський додає, нині на місцевому рівні намагаються залучати підприємців, аби спільними зусиллями бодай якось покращити ситуацію. Втім, і цього недостатньо.
Ми вже не сподіваємося. Разом з тим ми не можемо власні кошти витрачати, тому що відповідно до бюджетного кодексу воно йде як нецільове використання. Але ми сподіваємося, що якось знайдемо консенсус з тим, що будемо пробувати якось його робити.
Така ж ситуація із дорожнім покриттям спостерігається вздовж усієї дороги. Суцільні ями зустрічають і на в'їзді до села Соснове. За словами голови громади Миколи Кота, місцеві жителі із цим питанням оббивають пороги його кабінету. Втім, і він вирішити це питання не в змозі. Відтак аналогічно борються із ямами самотужки.
Місцеві звертаються, звичайно. Ну і ми також звертаємося, і депутати селищної ради, і виконавчий комітет. І є звернення від громадян, і від мене особисто, як від голови громади, державну адміністрацію. Але ну, ми розуміємо ситуацію. Щось пробуємо самі робити певні роботи, хоча Дорога не наша, ми її на баланс взяти не можемо. Ну, робимо те, що можемо, щось комунальні служби допомагають підприємці.
Балансоутримувач дороги територіального значення Т-1812 – служба відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. Вони і мали б підтримувати її у належному стані. Однак вирішити долю цієї дороги нині не в змозі і вони. За словами заступника начальника служби Дмитра Леонтіюка, під час дії воєнного стану кошти на проведення подібних робіт не виділяють.
Посприяти ремонту будь-якої дороги може уряд України і державний бюджет України. Станом на сьогоднішній день, очевидно, у держави дещо інші пріоритети, зокрема, це обороноздатність, відповідно, просто обмежений фінансовий ресурс.
Відтак, ймовірно, очікувати бодай на якесь покращення асфальтного покриття на автодорозі Т-1812 місцевим поки не варто. Залишається лише сподіватися на те, що гірше вже не буде. Софія Капінос, Богдан Корб'як та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.
Я не я і хата не моя. Сьогодні, 19 березня, відбулося чергове судове засідання у справі сім'ї Катерини Коломис проти ПРАТ «Рівнеобленерго». Нагадаємо, наприкінці 22-го року близько 4-ї години ранку у селі Зоря зайнялася пожежа у приватному будинку. Як наслідок, домівка Катерини Коломис згоріла вщент. Відтак вона подала до суду, аби стягнути з Рівнеобленерго близько 2 мільйонів гривень компенсації. Адже, як встановили рятувальники, пожежа виникла внаслідок короткого замикання в лічильнику. На судовому засіданні була наша Ірина Жуковська. Вона і продовжить.
Висновок експертів ДСНС не є доказом. Такої думки адвокатка ПрАТ «Рівнеобленерго». 19 березня 2024 року відбулось чергове судове засідання у справі родини Коломисів, які наприкінці липня 2022 року внаслідок пожежі фактично лишились без даху над головою. Тоді фахівці ДСНС та поліція встановили ймовірну причину загорання – коротке замикання в нещодавно встановленому лічильнику. Втім, на думку адвокатки відповідачів, їхній висновок не може бути доказом.
Даний акт не може бути прийнятий до уваги, оскільки судом, як доказ факт пожежі з вини відповідача, оскільки він визначає саме ймовірну причину пожежі, тому не є належним доказом щодо цієї обставини.
Нагадаємо, на минулому засіданні суд допитав свідків, серед яких був присутній і фахівець ДСНС Іван Савчук, який входив до складу слідчо-оперативної групи, що обслідувала місце пожежі. У суді він підтвердив, що ймовірною причиною загорання стало коротке замикання в електролічильнику. Про це свідчив ряд фактів.
Встановити іменно остаточну причину не було можливості, так як лічильник згорів, Електрична проводка була, в принципі, ціла, кулькоподібних таких отворів не було виявлено. У зв'язку, може, з тим, що від температури воно все погоріло.
А чи були виявлені інші, можливо, очаги джерела пожежі в інших місцях?
Ні. Ні, не було, і тому що там було, як показує практика, і було те, що іменно в коридорі було руйнування штукатурки, тобто було на більше перекриття зруйноване іменно в місці, де виникло загорання.
Разом з тим, адвокатка відповідачів наполягає на тому, що провини Рівнеобленерго в займанні пожежі немає, бо ж, за її словами, експлуатаційна відповідальність підприємства закінчується на ізоляторах вводу в будинок, а не на самому лічильнику. Втім, як розповідає адвокат позивача Віктор Шевчук, це не так, адже така схема не відповідає типу підключення, яке було у родини Коломисів.
Попередні покази свідків, які брали участь, допитувались, вони підтвердили, тим паче і фотографії в справі є, що мало місце фактичне введення споживання через методом кабельного вводу. Не було неізольованих провідників, які по повітрю йдуть до ізоляторів. Тому от якраз оця умова договору, з огляду на те, що постанова НКРЕ вже фактично замінено умови споживання доступу споживачів до ринку електричної енергії, в даному випадку фактично втратила свою чинність через прийняття постанови НКРЕ і закону про роздрібний ринок електроенергії.
До слова, минулого судового засідання суд вислухав і енергетика, який виконував відновлювальні роботи у будинку Катерини Коломис. Енергетик Петро Адамчук підтвердив слова фахівця ДСНС і зазначив, що інших осередків загорання він не виявив.
Перше джерелом то точно там не видно, що то перше джерело, бо перше джерело це і є якраз початок плавлення.
А в інших місцях мається на увазі, в розетках, в вмикачах електросвітла тощо. Чи були ознаки того, що там плавлення відбувалося внаслідок короткого замикання?
Ні, воно було ціле, бо там не відбувалось, бо тим більше вони ще й стояли в цих такі висверлені отвори заглиблені, і там проводка була ціла.
Тобто під час відновлених робіт ознак плавлення в тих місцях.
Да, були поплавлені самі прилади, розетки, вимикачі, а за ними приєднання було ціле.
Відтак, заслухавши обидві сторони, суддя оголосив перерву до 12 квітня 2024 року. Тож уже за 2 тижні стане відомо, на чий бік стане Феміда та чи виплатять Рівнеобленерго компенсацію постраждалій сім'ї. Ірина Жуковська, телеканал ITV media group.
Про те, що у Вараші завершують процес підготовки до впровадження електронного квитка у громадському транспорті, про компенсацію коштів за утеплення для ОСББ Рівного та про уродженку Рівненщини, що має 105 онуків, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Увага метеозалежним! Уже завтра Україну накриють магнітні бурі. Як уникнути негативного впливу? Хто у збірну? У Рівному відбувся обласний чемпіонат з кікбоксингу ВАКО. Уже завтра Україну накриють магнітні бурі. Багато рівнян називають себе метеозалежними та скаржаться на млявість або ж дратівливість. Бурі якраз таки можуть викликати погіршення самопочуття у таких людей. Зокрема, вони відчуватимуть головний біль та перепади тиску. Як можна уникнути негативного впливу на організм через зміну погоди? Дивіться далі у сюжеті Ірини Грабчак.
На сонці зафіксували два спалахи, спрямованих в бік Землі. А це означає, що скоро нашу планету накриє магнітна буря.
Це доволі регулярне явище. Просто певний час вони підсилюються, потім трошечки спадає. Березень був і є відносно небагатим на сонячну активність, але 20-21 числа буде трошки збільшені магнітні бурі.
Євген Малиновський додає, причин для переживань немає. Магнітна буря, що насувається на нашу планету, є середньої потужності, тож великої шкоди вона не принесе.
Особливих наслідків немає. Якщо дійсно люди метеозалежні, їм трошки гірше буде. А таких наслідків ми не відчуємо особливих. Тобто вся наша техніка буде працювати, все буде добре.
І справді, чимало рівнян відчувають на собі вплив сонця. Здебільшого метеозалежні люди скаржаться на втому, гнів та головний біль.
Впливає. Мене не дуже, в чоловіка дуже впливають магнітні бурі. Ну, в нього цукровий діабет, в нього серцева недостатньо, дуже піднімається тиск, він дихати не може, тяжко дуже дихає.
Звичайно, впливає. Болить голова за дня два, в той день і після того. П'ю таблетки від головної болі.
Часто заручниками погіршеного самопочуття через зміну погоди стають й діти.
Чесно сказати, не дуже. Наприклад, от на дитину трошки, можна сказати, що впливає. Допустим, погана погода, він починає капризничати, бути трошки в такому плані. І саме я то не відчуваю.
Медики пояснюють, все тому, що із зміною часу метеозалежних людей стає все більше. Це може бути пов'язано насамперед із недостачею сну, малорухливим способом життя та великою кількістю часу, яку люди проводять за гаджетами.
Хоч і комп'ютер нам полегшує життя, однак у нас розвивається гіподинамія. Ми свій організм не тренуємо. Тобто потрібно якісь навантаження. Потрібно, щоб ми тренували свої судини. Чому саме судини? Тому що найбільш метеочутливі люди – це люди, в яких є проблеми з судинною системою. Тобто може бути чи підвищений артеріальний тиск, чи понижений артеріальний тиск.
Дмитро Полюхович додає, крім цього, причиною метеозалежності може стати велика кількість стресу, тому людям потрібно добре дбати про своє ментальне здоров'я.
Кожна людина повинна спати хоча б 8 годин, приділяти увагу собі, відпочивати, відповідно, відмовитися, краще відмовитися від шкідливих звичок, споживати вітаміни, мікроелементи, особливо в періоди, в яких відбувається різка зміна погоди, і приймати, можливо, там симптоматичне лікування, тобто не потрібно терпіти біль.
Тому, щоб полегшити вплив сонця на організм у період магнітних бур, потрібно дотримуватись порад медиків. Ірина Грабчак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Залишилася без домівки. Через численні обурення мешканці будинку на вулиці Степана Дем'янчука викинули на смітник будку собаки, яка проживала біля їхнього під'їзду кілька років. Вони кажуть, що тварина несе небезпеку для дітей та дорослих. Та чи справді це так? Дивіться у сюжеті далі.
Це Тося. Вона майже 4 роки живе біля під'їзду. Але таке сусідство не подобається частині мешканців будинку на вулиці Степана Дем'янчука у Рівному. Тому через скарги будку собаки винесли на смітник.
З'явилося повідомлення в групі нашого будинку. Голова ОСББ написала, що прихильники Тосі, довожу до вашого відома, що Буда вивезена на смітник і тут ніхто в дворі жити не буде. Я їй подзвонила до неї. Кажу: пані Наталя, скажіть, будь ласка, де Буда, тому що ми її мали з потеплінням десь переселити. Бо я ж розумію, що там же життя Тосі не було. Вона сказала, я вам ніякої відповіді не дам, і положила слухавку. В групі я почала писати: пані Наталя, надайте відповідь, де ви поділи Буду. Вона, я вам все сказала по телефону.
На захист собаки стала пані Євгенія. Каже, тварина не несе нікому загрози, бо стерилізована та щеплена.
От вони проходили там, самі йшли або з дитиною йшли, і Тося вискакувала з будки і гавкала. Ну, от таким чином вони ще рахують, що Тося така от агресивна, зла, сказна. Хоча я ж писала в групі, що це можна глянути по чіпу, що Тося чіпована два рази, провакцинована від сказу два рази.
Разом з тим, жителька сусіднього будинку Світлана переконує, що собака на людей не нападала.
Я розумію, можливо, комусь вона й заважала, хоч вона дуже лагідна, Спокійна, грайлива. Я не бачила, щоб вона на когось гавкала. Да, можливо, і гавкне. Ну, собака гавкає, коти нявкають, ми говоримо. Всі живі істоти мають свою мову. Це таке. Але ж нікого я не бачила, щоб вона когось покусала.
Зі свого боку, голова ОСББ Наталія Ляховчук пояснює, будку віднесли подалі від будинку, бо біля під'їзду було багато собак, які накидались на перехожих.
Дана ситуація склалася тільки по тій причині, що було маса звернень людей, більше 40 людей, з проханням не розводити безлад, і собаки, які живуть біля входу в під'їзд, лякають людей і кидаються на дітей. Тобто є небезпека для дітей, от, і батьки за них переймаються.
Втім, за словами заступника начальника комунального автотранспортного підприємства 1728 Олега Ілючка, собаки, які стерилізовані, не можуть нанести шкоди мешканцям будинку.
Можливо, якісь мешканці чи громадяни міста хочуть таких собак утримувати, чи десь підгодовують їх і створюють їм місця належні для, скажімо так, їхнього проживання, щоб вони не були під відкритим небом. В принципі, це не забороняється, але це має якось бути погоджено і має бути бажання, я думаю, всіх цих мешканців цих будинків.
То, чи знайдуть мешканці будинку компроміс, покаже час. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Майже 300 учасників змагалися за право бути частиною збірної. У Рівному відбувся обласний чемпіонат з кікбоксингу ВАКО. Тривали змагання протягом 2 днів. За підсумками турніру буде сформована збірна Рівненської області, яка поїде на чемпіонат України. Більше розкаже Вадим Мороз.
Хто у збірну? У Рівному відбувся відкритий чемпіонат Рівненської області із кікбоксингу ВАКО. Участь взяли спортсмени із Рівненщини, Хмельниччини та Тернопільщини. Загалом близько 300 учасників. 11-річний Олексій здобув чергову перемогу у рамках турніру. Секрет успіху простий.
Батько казав, що більше всього треба лоу-кіків бити. Ну і руками додавати.
Чемпіонат тривав 2 дні. Спершу визначали кращих у рингових дисциплінах, а опісля змагалися й на татамі. Переможці у своїх розділах та вагових категоріях гарантовано відбиралися у збірну команду Рівненської області. Вони наприкінці березня представлятимуть наш край на чемпіонаті України. Були також спортсмени, для яких це перші у житті змагання. Втім, загалом тренери позитивно оцінили і рівень конкурентності, і організацію.
Ті, хто приїжджає до нас, вони зазвичай везуть своїх найкращих, тому конкуренція існує. І ось рівень мені подобається, хоча є деякі моменти, що тут новачків обкатують, ну, так буває завжди. Але в основному досить високий рівень.
Змагалися як хлопці, так і дівчата. 14-річна Поліна Струс доволі швидко завершила свою сутичку. Спарингувала у ваговій категорії 65 плюс кілограм. Це її другий офіційний поєдинок.
Ну, головне зберігатися психічно, а далі вже справа техніки. Вчиться і вчиться. Ну, все в голові воно складається поступово. Ну, це не як шахмати, ти просто йдеш, ти вже собі дивишся на суперника і думаєш, як робити далі.
Головний суддя змагань каже, роботи у тренерів збірної області та в усіх залучених у процес відбору чимало. Перспективних кікбоксерів вистачає, намагаються усіх гідно оцінити та долучити до збірної Рівненщини з кікбоксингу ВАКО.
У нас багато перспективних спортсменів, які їздять на міжнародні старти. Ось недавно, наприклад, у нас був чемпіонат Європи, який був в Хорватії, відбувався. І наші 8 спортсменів їздили, відстоювали честь нашої області, честь України, і всі 8 приїхали в призах. Шалена конкуренція, кожен хоче стати першим номером збірної, ось, і поїхати на чемпіонат України.
Усі кікбоксери, які мріють про великі турніри та здобутки, в першу чергу мають заявити про себе на обласному рівні. Пробившись у збірну рідного краю, мають можливість доводити свою перевагу на всеукраїнському рівні. Якщо й там усе складеться якнайкраще, то попереду цікава та насичена дорога у статусі збірника України. І тоді всеукраїнський рівень змінюється на світовий. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.